Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу вам розказати про свої троянди і як я їх готую до зими. Ось я зараз знаходжуся біля своїх троянд, вже давненько я вам їх не показувала. Це, до речі, троянди першого року посадки. Бачите, вони, які в мене повиростали. Хоча у квітні я показувала, які ці троянди у мене були. Але я їх підгодовувала, і троянди мої виросли досить такі великі, вони мають велику розгалуженість, багато мають стебел. Ось вони наросли такі, ну, в залежності від сорту, це то чайно-гібридна, це троянда флорибунда. Ось іще дуже гарна троянда. Пізніше я зніму відео і покажу вам назви троянд, які в мене є, і які троянди як тримають квітку, як вони себе показують при дощі і жарі. Ну, на жаль, камера не передає моя, я бачу вже кольору цих троянд. Вони дуже гарні, дуже красиві, але вже завтра буде 19 серпня, і троянди потрібно вже готувати до зими. На жаль, у цьому році мої троянди трохи хворіли. Я вже, звичайно, призупинила цю хворобу, чорна п'ятнистість у них була. Листочки вже опадають, але вже далі пішли молоді листочки, вже цієї хвороби немає. Але за цим треба обов'язково дуже-дуже строго слідкувати, щоб вони не захворіли. Особливо першорічка, особливо молоді троянди, та взагалі всі троянди. Так от, що у цю пору, чим підгодовувати троянди, щоб вони гарно перезимували, не вимерзли і на наступний рік вам зацвіли пишні, красиві кущі. У квітні я вам розказувала про те, що всі свої троянди я годую азотними добривами, тобто багато великий вміст азоту у добривах. Якщо це добрива комплексні, то там повинно бути більше азоту. Якщо це добрива взагалі, наприклад, мінеральні, то мочевина, навіть можна, якщо ще немає листя, то можна з селітрою. Я показувала, я трусила під коріння, а потім ціле літо я свої троянди поливала під корінь, ну, як то кажуть у народі, броділкою, тобто переброджена трава. Я це теж розказувала, як це все роблю. Але вже все. Зараз для троянд зовсім інше добриво потрібно. І це добриво, в першу чергу, це фосфорно-калійні добрива. Ось подивіться, троянди ще мають ось такі молоді пагони. І потрібно, щоб ці пагони добре визріли.
Тому що таким чином троянда буде перезимовувати гарно. Бо якщо ми не дамо фосфорно-калійних добрив, то троянда буде вимерзати. Ще молоденькі ось ці пагони, вони не дерев'яніли. І для того, щоб вони дерев'яніли, треба давати і по листу, і під корінь, треба давати фосфор і калій. Калій – це взагалі таке мінеральне добриво, яке допомагає трояндам перенести морозостійкість. Фосфор знімає з троянд стрес, вони гарніше переносять жару, довше тримається квітка. Ось у нас дуже жарко, але ось подивіться, трояндочка, оце були дощі, вона тільки починала розквітати і ось оце так побилося. А так серединка, вона стоїть дуже довго, ця троянда. Ось бачите, але дощик трошечки її ось отак понівечив. І вони дуже довго тримають квітку, якщо багато мають у собі калію. Ось троянда Хорус. Наскільки вона красива. Ну, знову ж кажу, що не передає камера кольору, але скрізь, які я вам показую троянди, всі вони мають ось такі молоді пагони. Це молоді троянди, це другий рік, перша річки, вірніше, ну, це перше літо вони в мене. Отже, яка схема підгодівлі моїх троянд у мене, зокрема? Я вже, починаючи оце з 20-х чисел серпня, починаю підгодовувати під корінь. Я ллю монофосфат калію. Тут нема ніякого азотного добрива, абсолютно, тому що зараз ні-ні, абсолютно не грамочки, не чуть-чуть, не півграмочки трояндам калій, вибачте, азот давати не можна. Абсолютно. Треба давати тільки калій і фосфор. Отже, під кущ я беру монофосфат калію. Беру столову ложку монофосфату калію. Зараз однією рукою спробую взяти. Не набирається повна. Ось столова ложка монофосфату калію я розчиняю у воді. Спочатку роблю ось таку в баночці. Потім додаю до монофосфату столову ложку лимонної кислоти. Чому лимонної кислоти? Так, корінь троянд набагато краще засвоює фосфор, тому що тут більше відсоток фосфору, ніж калію. Але фосфор і калій між собою працюють, тому що один без одного працювати не можуть. І тому ось отак я беру і розчинюю. Оцю столова ложка лимонної кислоти, столова ложка монофосфату калію я розвожу в 10 літрах води.
Додаю 10 літрів води. Так як це у мене молоді троянди, то ось я розчинила, взяла поливальницю і буду поливати десь під кожен кущ по літру. Літру цієї рідини. Але перед цим, бачите, у мене під кущами волога земля. Чому волога? Тому треба поливати по волозі. Я полила троянди, тому що земля суха, жара, і тому я перед цим полила троянди. І тепер по літрі я буду поливати під кожний кущ. Це перше, що і так я буду робити кожні 3 тижні до жовтня місяця. Під кущ я буду отак кожну троянду, всі, які в мене є. Це молоді троянди. У мене є ще троянди дуже старі, і їм треба, звичайно, більше такої рідини, таких добрив. У мене стара троянда, бачите, їй багато років уже. Вона вже зробила свої два цвітіння, відцвілась і зараз випустила, подивіться, базальні пагони і скільки тут багато пуп'янок. Ну, звичайно, це велика мощна троянда, і мені треба сюди більше полити добрива, ніж я підливаю під однорічки. Тут під кожен кущ 3-4 літри монофосфату калію я полю, тому що тут скрізь є пуп'янки. І мені потрібно, щоб оці базальні м'які пагони, ось оці, вони обов'язково визріли. Після того, як я поливаю під корінь монофосфатом калію, я через день підгодовую такі троянди по листу. По листу я беру формулу, де взагалі немає азоту. Ось бачите, 25-50. 25 – це фосфор і 50 – це калій. Калій допомагає ще рослинам не так захворіти. Тому він робить рослини стресоустойчивими, стресостійкими до різних захворювань і, звичайно, він держить, тримає квітку, він <laughs> допомагає рослинам, я вже сказала, перезимувати. У мене плантатор. Дуже багато є різних назв цих, і плантатор, і плантафол, і різні ще назви, і мастер. Але саме головне потрібно, от ви запитаєте, чи можна монофосфатом поверх. Можна і монофосфатом калію поливати поверх. Але, розумієте, тоді вам треба додавати до цього монофосфату калію потрібно додавати інші мікроелементи і макроелементи. Це магній обов'язково повинен бути, це обов'язково бор повинен бути, цинк і інші мікро- і макроелементи. А тут, у цьому препараті, вони вже є. Розумієте, тут і амінокислоти є, тут є вітаміни, тут є ось ферум і желізо є, і марганець є. Тому краще брати отакі комплексні. Є спеціальні добрива, наприклад, які написано для троянд або для осінньої підгодівлі рослин. Троянди теж, але шукайте форму, ні в якому разі там не повинно бути азоту. Формула повинна бути тут 0. Тоді ваша троянда не буде нарощувати зелену масу, а все те, що є, вона буде витрачати сили на те, щоб укріпити, зробити твердішими стебла, і таким чином вона буде готова до зимівлі. Через день після підживлення під корінь я обробляю оцім, і потім через 3 тижні я знову ж повторюю таку саму процедуру до перших приморозків. Ще хочу розказати одну річ. У нас на вулиці вже починає трохи темніти, але по-другому не можна, бо не можна вийти на вулицю, дуже жарко, і поливати в жару, звичайно, ніхто троянд не буде. Хочу сказати, от коли ваша троянда відцвітається, то я, наприклад, свої троянди, спочатку я їх зрізала ось отак. Тобто шукала, який йде сюди на вихід, тут буде виходити стебельце чи пуп'янка, і зрізала так. Тобто ось отак, отак. Зараз я вже цього не буду робити. В ніякому разі я ніколи цього не роблю. Тому що якщо я зріжу ось отак троянду, то мене звідси підуть нові пагони, підуть нові паростки, і їм треба буде дозріти. Вони не встигнуть дозрівати. І тому троянда буде знову витрачати свої сили для того, щоб ця пуп'янка визріла, щоб вона зацвіла. Тому я роблю просто отак зламую і все. Ось отак зламала, ось отак зламала і все. І більш я не одрізаю, не зрізаю їх. Тому що якщо я, наприклад, ось отут зріжу, то в мене отут піде рости. І знову ж вони не будуть триматися. Тому ось отак зламую і все. І ці вже в мене корішки будуть так стояти до самої весни. І таким чином троянди не треба різати, тому що тут уже буде зріз і буде рана. Для троянд це буде дуже боляче, вона буде витрачати сили для того, щоб заживити цю рану. Це перше, а друге буде нарощувати. Ось отак коротенько я вам розказала про свої троянди.
Як я за ними доглядаю. Пізніше я планую зняти відео і показати вам, які троянди у мене гарно, які я люблю більше. Ну, я люблю їх усі, але які переносять жару і дощ витримують, а які ні. На жаль, квітка тоді загнивається, листочки опадають і так далі. Вже сіріє на вулиці, зараз буде темно. На все добре, всім до побачення, всім миру, до нових зустрічей.